Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На тлі глобальної турбулентності у світі в самому центрі Вашингтона розгортається нова драма, яка може змінити баланс сил. Під час останньої зустрічі Трампа з Путіним увагу журналістів привернули не лише слова, а й дрібні деталі, які зазвичай залишаються поза офіційними репортажами. Камери зафіксували його набряклі ноги, що виглядали неприродно розпухлими. За кілька годин Білий дім змушений був реагувати, заявивши, що президент США має хронічну венозну недостатність. Формулювання виглядало як медичне пояснення, але у політичному світі воно було сприйнято як сигнал слабкості. Проблеми зі здоров'ям американських лідерів завжди ставали підставою для політичних атак. І цього разу опозиція не втратила нагоди. У КОНГРЕСІ одразу активізувалася група демократів, які вже давно готували ґрунт для наступу на Трампа. Для них хвороба стала додатковим аргументом. Президент, мовляв, фізично нездатний вести країну в умовах нової холодної війни. У медіапросторі миттєво з'явилися порівняння з історіями Рузвельта та Вудро Вільсона, чиї хвороби врешті-решт визначили хід їхніх президентств. Але якщо Рузвельт, попри інвалідність, вигравав війну, то Трампу ставлять у провину те, що він демонструє слабкість не лише фізично, а й у геополітиці. Його політика щодо Путіна дедалі більше виглядає як курс на умиротворення, відмова від додаткових санкцій, зволікання з постачанням озброєнь Україні, обережні заяви про в лапках необхідність компромісу. Усе це дає опонентам можливість говорити, що Білий дім поступово здає позиції. Для союзників у Європі це звучить як сигнал небезпеки. НАТО очікує жорсткої лінії, а отримує невизначеність і поблажливість до Кремля. У Брюсселі та Варшаві дедалі голосніше говорять, що якщо Америка не зможе очолити спротив Росії, це зробить хтось інший. Політичні наслідки для Трампа можуть виявитися руйнівними. На тлі зростання соціальної напруги, проблем на внутрішньому ринку і чергових розслідувань у КОНГРЕСІ, його медичні проблеми стають каталізатором для формування нового антирейтингу. Демократи готують слухання щодо в лапках здатності президента виконувати обов'язки, а кілька впливових республіканців, які ще недавно підтримували його, почали обережно дистанціюватися. Якщо він і далі демонструватиме м'якість щодо Путіна, це може обернутися програшем не лише на проміжних виборах, а й запустити механізм імпічменту. За інформацією з кулуарів, у Вашингтоні вже існують два сценарії. Перший – поступове в лапках витіснення Трампа через формальне визнання його недієздатним. Другий – відкриття нового пакету справ, які стануть юридичним прикриттям для політичного усунення. У будь-якому випадку його позиції стають дедалі вразливішими. Опитування показують, що більшість американців вважає неприпустимим в лапках зближення з Путіним після його кривавих дій в Україні. Тож навіть мінімальні кроки у бік компромісу сприймаються як зрада національних інтересів. Аналітично ця ситуація виглядає як точка перелому. У США будь-яка слабкість президента автоматично перетворюється на політичну кризу. Якщо здоров'я Трампа справді погіршуватиметься, його здатність керувати державою стане предметом дискусії не лише в медіа, а й у владних інституціях. Поєднання фізичної хвороби з політичною м'якістю щодо Кремля створює враження, що Сполучені Штати втрачають лідерську роль у світі. Для союзників це знак готуватися до нової реальності. Для опонентів усередині США шанс завдати вирішального удару. Таким чином, проблема набряклих ніг президента стала не медичною, а політичною подією. Вона оголила вразливість адміністрації та показала, наскільки тісно у США переплітаються біологія і геополітика. Якщо Трамп не змінить курс і не продемонструє жорсткості не лише щодо Путіна, але й загалом у міжнародній політиці, його каденція ризикує закінчитися не новим мандатом, а гучним імпічментом. А це означатиме не просто кризу влади, а й серйозний перегляд усієї архітектури світової безпеки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.